Сьогодні я приїхав ще одне дуже гарне, дуже тихе і спокійне місце. Це є Крехівський монастир, Львівська область, Жовківський район, село Крехів. І тут є чоловічий монастир Васильян, відповідно, в селі Крехів. Відповідно, має назву Крехівський. Приїхали ми сюди з ночівлею, тільки що приїхали. Тут для ночівлі є така хатинка, тут, тобто це не може будь-то заночувати, але так як Дмитро, Дмитра, мого напарника, брат, тут вже дуже багато років, напевно, більше як двадцять років, е, служить монахом. Відповідно, час від часу, раз в два, раз в три роки ми приїжджаємо на таку, знаєте, на добу, навіть менше, іноді переночувати, для того, щоб просто побути тут, походити по території, одним словом, знаєте, трошки відпочити, відключити телефони, щоб ніхто не телефонував, просто відпочити так душею. Відповідно, ми тільки приїхали, чекаємо на, для того, щоб нам відкрили цю хатину. Відповідно, потім, напевно, підемо, походимо по території. Тут ще десь в лісі є джерело. До речі, я вже тут був багато разів, але біля джерела ще не був. Ну, відповідно, оглянемо, наскільки це можливо, територію. Тому що я не дуже люблю знімати в таких місцях, але все ж таки, я думаю, що буде багатьом цікаво, тому що не всі мають можливість сюди приїхати, і хочу показати вам це таке дуже цікаве місце. То є хатинка, де ми будемо ночувати, вона при в'їзді, і відповідно ось тут є наш сам монастир. Так, наша хатинка на сьогодні, де ми вже ночували не один раз. Отут маємо таку кімнатку скромну, маємо два ліжка. Тут будемо спати, а тут маємо туалет і, відповідно, кухню, де ми зараз, до речі, йдемо, заваримо собі чайок з дороги, поп'ємо чаю. Ось така кухня, холодильник. Заваримо чаю і підемо в першу чергу на джерело і, і печери. Не знаю, а, а можливо, якщо ще буде день, то ще потім будемо тут на території, а якщо ні, то вже завтра. А першочергово там є, не входячи у територію, на територію, з лівого боку є такий мур, і попри нього є дорога до джерела і до печер. Тобто печери, з яких, як я зрозумів по словах е, Дімового брата, з, з якраз тих печер починався ось цей Крехівський монастир. Тому п'ємо чай і йдемо поки день ще до печер.
Меду.
Ага, тут печера. Перша наша локація – це джерело, і ми йшли по такому чудовому лісі, такому буковому, буковий старий ліс. І я, якщо чесно, собі вважав, уявляв, що вона, що ця, це джерело, це місце буде якесь дещо інше, але насправді воно таке дуже цікаве. От бачите, таке у лісі є така, типу, низовина, і ось там, я так розумію, що є джерело. Ведуть сюди сходи. Дуже цікаве, таке тихе, таке навіть якесь магічне місце. Далі від джерела йдуть сходи вверх і йдемо до печери. Тут колись була дерев'яна капличка, п'ять років тому це все зробили ось такий благоустрій і зробили ось таку вже капличку, тому що е, попадали дерева, оці буки, і оту дерев'яну капличку вони її знищили, можна сказати. І вже зробили ось таке. Так що йдемо вверх до печер. По дорозі гриби збираємо. Стежка і знайшли такого білого осіннього гриба.
Парасольки треба було щось взяти.
Капітально. Нас зустрічає отака перша скала, де всередині є печера, і звідси, можна сказати, взяв свій початок взагалі той монастир, який там внизу, тому що тут жили монахи в цих печерах. Давайте поглянемо, як тут всередині. Так розумію, що вони вже так добротно засипані, бо зараз вони дуже маленькі. Але ні, о, тут є драбинка. Драбинка наверх, ого, нічого собі. Я ж у таких печерах не був. Погляньте, які тут печери. Отакі, умовно, вікна. І ось такі, погано видно, звичайно, але отакі печерні комплекси. Такі ніби, ніби кімнатки. І тут також є вихід. Вихід наверх. Опа. Ага. О, тут є вихід зверху.
Отака. Такий отвір невеличкий і там такі печери. І десь там ще нижче є, напевно, щось подібне. Тому йдемо туди. Оцей вже набагато більший. Нічого собі.
Не було, не пам'ятаю.
Печерний монастир на скалі Тимоша. В цих вапнякових печерах штучного і природнього походження з тисяча п'ятсот дев'яностого до тисяча шістсот дванадцятого проживали засновники Крехівського монастиря Святого Миколая, преподобні Йоїл та Сильвестр. Ліземо, поглянемо. Опа! Отакі сходи. Опа! Шкода, що я не маю світла, але трошки видно. Така печера. Отака печерка. Ми тут вже собі якісь теорії розглядаємо, як тут могли жити, чи тут якийсь вогонь палили, як тут взагалі тепло було їм взимку. Можливо, вони там жили, тут просто була якась така ніби церква у них, що, ну не знаю. Є якісь сліди такого чорного, але то, напевно, навряд чи що ще з тих часів. Можливо, то щось. А, то, напевно, свічка, та свічка горіла і таке чорне. Але, ну, факт того, що мусили якось в зимі це все обігрівати. Ну, тут таке лише якісь здогадки, можливо, десь тут палили посередині вогонь, дим йшов десь уверх, ну, не знаю. Але факт того, що є ось така печера. Ми прийшли з прогулянки і зайшли на цю просто неймовірну територію, але так як вже зараз темніє, я покажу її завтра. Завтра зранку пів восьма буде служба. Ми підемо на службу і після служби походимо тут по території і покажу вам, як тут гарно. Дуже гарно. А так зараз ще одним, одним оком покажу і сьогодні, щоб трошки, як кажуть, зацікавити вас. Там вхід, де ми зайшли. Тут є ось така церква, виглядає як старовинна, насправді вона побудована, не знаю, по-моєму, п'ятнадцять років тому. І в загальному ось така територія з різними такими будівлями. Ось тут церква, де завтра буде служба. Тут, так розумію, сам монастир. Одним словом, завтра погуляємо і зайдемо в кожну церкву, поглянемо, Як воно все виглядає. Тишина, спокій, ліс, пташки співають. Благодать. Зараз будемо вечеряти. Прийшли в таку кімнату. Високу, велику. І стіл. І будемо вечеряти. До речі, сьогодні п'ятниця. І пісний, пісний день у монастирі. Така справа. Говорю дуже тихо. У сусідній кімнаті також хтось вечеряє. Накидай картопелька з грибами. Так. Боже, ми такі голодні, що ви собі не можете уявити. Ми ще як в обід поїли, то так не, не дуже, якщо чесно. Так що зараз та картопелька піде за милу душу. Тепленька пахнюча. Якась запечена. Картопельки, рибка. І яке воно все апетитне. І маємо ще фрукти. Як я хочу тої риби. Картопля, до речі, дуже смачна, з грибочками. Ой, одним словом, смачно. Смачно. Дякую. У нас ранок пів восьма, як я і казав, ми йдемо на службу. Служба недовга, півгодини. Потім після служби оглянемо територію. Ми були на службі, тепер пішли поснідали і вже нарешті йдемо, поглянемо на територію, зайдемо в стару церкву. Е, точніше, не в стару, а дерев'яну, тому що вона не зовсім стара, як нам сказали. Та й в загальному покажу, як виглядає це подвір'я. Дуже таке, як я вже сказав, тихе, спокійне. Одним словом, красота. Це наш вхід, ось такі великі ворота. І заходимо на територію. Територія досить невеличка, якщо чесно. З правого боку бачимо цю дерев'яну церкву. Йдемо поглянемо, яка вона всередині.
Ось така церква, повністю дерев'яна. Говорю дуже тихо, бо там внизі люди моляться. Але ось така невеличка церква тут є. Ці хори зверху. Повністю, повністю дерев'яна. Погляньте. Отак вона виглядає. За церквою є ось така дерев'яна дзвіниця. Потім з лівого боку є е, велика церква, вже така збудована, де, до речі, ми зранку були на службі. І тут з лівого боку така одна вежа, можливо, теж дзвіниця. І ось там виглядає щось таке, як дуже старе, стара вежа, тому що, як нам вчора розказали, що навіть оцей нижня частина паркану, муру цього, наше, якщо не помиляюсь, з вісімнадцятого століття. І мені здається, що ось саме ця вежа також, можливо, ще з тих, з тих років. А це, можливо, щось вже нове. Але я точно не знаю. Ну, виглядає, принаймні, що це старовинне, можливо, і це старовинне. Е, хоча той купол, можливо, перероблений. Там виглядає ніби купол ще з тих часів. Е, ну і церква, не знаю, чи вона старовинна, чи, чи вже з яких вона років. Відповідно, цей корпус, де зараз монастир, а колись е, за часів Радянського Союзу, тут, якщо не помиляюсь, був якийсь е, диспансер дитячий, щось таке. Така його функція була. Це ми прийшли ще попити кави, таке е, монастирське, можна сказати, кафе. Ось так воно виглядає, такий гарний високий зал, столики, навіть топка є, взимку, напевно, тут розпалюють. І таке кафе з такими вікнами. Йдемо пити каву. Ну, зараз взагалі неофіційна частина нашого і подорожі, місце, куди не пускають, ну, людей, тому що це монастирська ферма. <laughs> Якщо чесно, я дуже давно не бачив корови і <laughs> не міг подумати, що мені буде так цікаво. Ось така штука.
Там був е, такий ролик, що цей, що музиканти їздили по весіллю.
Коровки.
І там той карлик, то він знімався в ролі сина одного музиканта.
Телетка маленька. Ти таке файне? Файне телетко. Телетка. Що? Що? <laughs> Ось така у нас вийшла екскурсія по Крехівському монастирі.
Так що віра – це не якась прочитана, прочитане щось з книжечки, знаєте.
Закінчили ми її на фермі. Я не міг подумати, що е, контакт з тваринами наскільки буде мені <laughs> приємний.
Віра – це твоє життя, моє життя і моє життя. Віра – це є твої споріднення зі Ісусом Христом.
До того, як робити печі вісім років тому, я займався птахівництвом, тому мені це дуже близька тема.
Це є віра.
Е, в загальному, е, перебуваючи практично добу тут, ти розумієш, наскільки тут зовсім інший плин часу.
Це є життя. І наостаток, вже вас мучити не буду.
Тому що там, де ми живемо, там постійно гонитва за грошима, там постійно якась тривога в душі, ти не маєш часу.
Наостаток мене попросили, попросив отець Антоній, щоб я вам розказав, що таке є відпуст повний, бо ви приїхали на паломництво сюди.
А тут, бачучи, як живуть монахи, ти розумієш, наскільки це зовсім все по-іншому.
Тут є ювілейні двері, кожних двадцять п'ять років церква надає ювілей, проголошує ювілейний рік, надає цей ювілей.
Але, відповідно, і розумієш те, що, знаєте, в кожного своя доля і кожен проходить її так, як він має проходити. Хтось може бути священником, хтось може бути монахом, а хтось мусить бути пічником, хтось може, мусить бути лікарем, тому у кожного свій шлях, і так воно, напевно, має бути.
Знаєте, практика святкувати ювілей, вона походить ще дуже-дуже давно, ще Старого Завіту. І всі чекали цього ювілейного року кожні п'ятдесят років, не двадцять п'ять, п'ятдесят років був ювілей.
Вам всім дякую, хто дивився це відео. Думаю, що вам воно сподобалось. Я буду старатись показувати більше таких е- відео, тому що ми, у нас така робота, що ми їздимо по всій Україні, і е, я з, від, від маленького любив знімати, знаєте, і показувати щось людям.
Цей ювілей – це був рік Божого милосердя. Треба було, цей рік не можна було ні садити нічого, ні сіяти нічого, ніч. Треба було дати землі відпочити, вона мала відпочити все. Можна було скористати тільки з тих плодів, які земля дала сама в цьому році.
Е, тому, якщо вам було цікаво, можете написати коментар, можете поширити це відео, можете поставити вподобайку.
Але цей рік був настільки важливий, що е, ті, які були рабовласниками, мали рабів, слуг під собою, не були зобов'язані їм взяти.
Ми їдемо далі шукати щось цікаве, тому що ми якраз по дорозі додому. І до наступних зустрічей. Всім тепла, добра, бувайте здорові!